Доброго здоров'я, миру, добра! Сьогодні ми приготуємо вареники з капусти. Замішуємо оригінальне тісто, так як завжди. Тоді відваримо квашену капусту, віджимаємо від води. Ось така вона має бути, капуста. Тоді змащуємо піджарену цибулю на олії, солимо за смаком, посолили, перемішали. Тоді я даю пару зубчиків чеснику, хто як, але я даю, воно смачніше. Які вареники смачні на святвечір з капусти, кожен знає. І сьогодні ми так приготуємо такі вареники, які ми готуємо на святвечір. От, начинку беремо, накладаємо на варенички і заліплюємо. Ми дуже любили їсти вареники на святвечір. Варимо на підсоленій воді. Змащуємо з цибулю з олією піджарено. Ох, які смачненькі пироги з капусти. Мені смачного, а вам приємного перегляду. На все добре.